Рівні зуби — це не тільки прекрасно, а й боляче іноді, особливо зранку. Як людина, яка носила брекети три роки, а зараз носить елайнери, я точно знаю, як це. А як тренер омолодження, я поділюся з вами своїми ранковими техніками, які прибирають напруження та больові відчуття щелеп. І як бонус зменшують набряклість обличчя. Легкими спіральними рухами розслабляємо потиличні бугри. Спіральними рухами розслабляємо скроневий м'яз від скроні нагору до тім'я. Подушечками пальців по силі два з десяти розслабляємо жувальні м'язи. Особливу увагу приділяємо місцям кріплення м'язів – це нижня та верхня щелепи. Заводимо великі пальці під виличну кістку, приблизно під зіницями наших очей. Зовсім трошки переносимо вагу голови на пальці і даємо легку вібрацію. Великими пальцями проминаємо область щелепної дуги в під'язичній зоні. Як тренер омолодження я рекомендую робити ці техніки щоранку. Теплими ручками обіймаємо щоки та розслабляємо наш скронево нижній щелепний суглоб та жувальні м'язи. І тепер переходимо до вашої звичайної ранкової рутини. Па-па!